Багато людей введені в оману щодо дійсної мети діяльності цього руху і не підозрюють про те, що це деструктивна секта, в якій зникають люди, в якій, через яку батьки не можуть знайти своїх дітей. Так триває роками. Коли вони їх не бачать, тим більше зараз лідери і група дівчат виїхали за межі України, і деякі батьки навіть не знають, де перебувають їхні діти. Фактично, АллатРа являє собою синкретичний політико-релігійний рух панслов'янської спрямованості, що діє ненасильницькими методами, але сприяє поширенню в українському суспільстві антидержавницьких настроїв і геополітичних концепцій розбудови нового світового порядку, в якій, в якому домінуюча роль відводиться Російській Федерації. За цим стоїть також ідеї відмови від державних кордонів, об'єднання декількох держав в одну і так далі. Все це прикривається красивим словом «созидательне общество», українське благотворче суспільство, але вони здебільшого поширюють свої матеріали російською, і тому цим созидательним обществом вони фактично прожужжали вже всім вуха. А вони самі не розуміють, що воно являє собою, вони намагаються з колес це все придумувати і створюють максимально абстрактний такий інформаційний продукт. Зрозуміло, що він не життєздатний, але цілком годиться для розхитування настроїв як в українському суспільстві, так і в інших країнах, в країнах Європи передусім, оскільки будь-де обов'язково знайдуться політики і якісь інші публічні діячі, які будуть підтримувати такі ідеї, і цього буде цілком достатньо для того, щоб вони вносили певний хаос у той колектив, де вони працюють. Це може бути парламент, якийсь урядовий орган і так далі. Тобто впливали на прийняття рішень, вигідних, в тому числі ем ге ер «АллатРа». По суті, як би не казала «АллатРа», що якби вони не заявляли, що вони поза політикою і поза релігією, це не відповідає дійсності, оскільки ще після дві тисячі дев'ятнадцятого року вони вже офіційно почали говорити про створення своєї політичної партії, яка так і буде називатися «Благотворче суспільство».
Данілов заявляв про те, що необхідно підтримувати політиків, які поділяють їхні погляди, які теж будуть підтримувати ідею створення благотворчого суспільства. А що являє собою благотворче суспільство? Вони при цьому мало конкретизують. Якщо проаналізувати ті матеріали, які є у відкритих джерелах, прослухати всі їхні відео, перечитати всі їхні статті на сайті «Созидательное общество», то по всьому виходить, що це розбудова оновленого комуністичного режиму, об'єднання в одну країну Росії, України, Білорусі, приблизно так, тому що вони говорять про, багато говорять про слов'янську цивілізацію, слов'янську расу і так далі. Вони не сприймають взагалі а, таку ідею, як існування українців як етносу. Для них е, такого етносу просто не існує. Вони е, послуговуються виключно термінологією слов'яни-слов'яни. Е, і якщо більш глибоко досліджувати зміст того, що вони говорять, то фактично їхні тези співпадають е, з риторикою Путіна в його Мюнхенській промові дві тисячі сьомого року, в Валдайській промові дві тисячі двадцять першого року, з ідеями Мураєва, лідера колишньої забороненої в Україні політичної партії «Наші». От, ну, для того, щоб зрозуміти це, знов-таки, це треба знайти всі ці матеріали, стенограми виступів Путіна, для того, щоб у цьому переконатися. От це якщо дуже коротко. Ну і крім того, у них в книгах ці наративи також повторюються. Якщо взяти книгу, яка називається «Перекрестие исконной Шамбалы», то там чітко прописано портрет головної дієвої особи, рятівника світу на ім'я Ному, біографію якого повністю списано з біографії президента держави-терориста.
Так, але оця мета, тобто, якщо я правильно розумію, збільшення проросійських політиків в Верховній Раді, взагалі у владних кабінетах в Україні, ця мета, вона дуже прихована. Вони ж ніде напряму про це не кажуть. От чи могли б ви саме риси їх проросійськості, або, ну, наприклад, я не читатиму «Перекрестя», так, не читатиму статті пані Ірини, а я просто зацікавилася, як багато людей, цією ідеєю «созидательне общество». То як же я маю е, розпізнати, що там вся ця маячня про рептилоїдів, про, ну, ну, таку ахінею, там вони і на кладовищі ритуали проводять, і якийсь там секс з какими-то демонами, невидимими, какую тут тільки вони ахінею не несуть, але де ж там проросійськість? От як, як її побачити? Бо мені навіть в коментарях люди пишуть, де ви побачили проросійськість?
Як розгледіти проросійські? Звісно, це а, пересічному користувачеві не так просто зробити, особливо, якщо він дивився там декілька відео, які, от взяти останні їхні відео, які вийшли вже після двадцять четвертого лютого, після широкомасштабного вторгнення. Так, вони з одного боку визнають, що в Україні триває війна, але вони з іншого не називають її ініціатора, вони не називають агресора, і замість цього вони послуговуються дуже абстрактними а, характеристиками, говорячи про те, що мы убиваем друг друга, нас стравливают друг с другом, а вместо того, чтобы убивать друг друга, нужно объединяться всем и строить созидательное общество. Однак, якщо прислухатися уважніше, то в деяких відео вони все ж таки допускали оговорки, які чітко видають їхню позицію. Наприклад, у відео про Маріуполь, яке називається, якщо я не помиляюся, «И после этого все изменилось», особа чоловічої статі, про яку відомо тільки те, що її звуть Михайло, розповідає свою історію про перебування його родини в Маріуполі, і він каже таку фразу: «И когда взорвался драмтеатр». Ну, вибачте, даруйте, драмтеатр не вибухав.
Сам, сам.
Ні.
Угу.
А така версія якраз озвучувалася Міноборони Російської Федерації про те, що нібито там була база військова, Азова, і її підірвали. Хоча потім, ну, вже це всім відомо, і Росія сама це визвала, що було завдано авіаційний бомбовий удар по будівлі драматичного театру. Далі наступне відео там взяти, там, де Данілов розповідає, як обстріляли його будинок. Це було а, у селі Святопетрівці, Бучанський район. Е, село не було окуповано. От воно знаходилося неподалік від окупованих інших населених пунктів, але конкретно це село під окупацією не перебувало, але воно було піддано обстрілам наприкінці березня. І Данілов там теж проговорився кілька разів, коли він сказав такі фрази, що нас, мій будинок обстріляли, там це була месть мне, вот потом нам стріляли в спину, когда мы уезжали. Ну так а хто ж це міг стріляти? Він не казав, хто це міг стріляти. Тобто, кажучи про те, що їм нібито стріляли в спину, він тим самим звинувачує Збройні Сили України, нібито у тому, що було пошкоджено його будинок. Хоча відомо, що звідки велися обстріли, що це робили саме російські збройні формування. А крім того, після широкомасштабного вторгнення Так звані волонтери «АллатРа», які займаються цілодобово тільки кліпанням відео, випустили дуже багато відеороликів, з яких, от давайте візьмемо до уваги ті, які було присвячено питанням зміни клімату. В країні триває війна, вони кожен день видають по декілька відеороликів про те, що клімат наш общий враг, если мы не объединимся сейчас, то климат всех нас уничтожит. Вот этот враг воюет с нами не бомбами, не ракетами, а тайфунами, ураганами, цунами і вулканами. Ну, мабуть, особливо вулкани, цунамі – це дуже актуально для України. Так? Де тут у нас вулкани можуть бути? Якщо порівняти а, масштаби руйнувань, які завдала Російська Федерація, кількість убитих а, з боку як мирного населення України, так і військовослужбовців, то а, ця шкода є абсолютно непомірною з тими жертвами, які там нехай були спричинені якимись повінями чи тайфунами в Південній Азії чи в країнах Африки. Ну, це абсолютно різні величини. За той період, от взяти з дві тисячі чотирнадцятого року і особливо після двадцять четвертого лютого, скільки було завдано руйнувань Росією, ну, це в десятки чи не в сотні разів більше, ніж ті жертви, які вони намагаються видати за якісь глобальні катастрофи.
Е,
Причому настільки цинічно знімають відео, знову таки залучають для цього якихось невідомих осіб, про яких відомо тільки ім'я. Тобто перевірити неможливо, якщо людину не знаєш особисто. І ті розповідають, що одне й те саме, транслюють однакові тези, нібито різні люди, кажуть, що вот климат нас всех убивает, вот, нужно всем объединяться и строить созидательное общество в Украине. Идет война, это потому, что нас искусственно стравливают друг с другом. Тобто це свідоме намагання представити збройну агресію проти України як внутрішній громадянський конфлікт.
угу. Тобто треба, треба припинити братоубийственную войну, объединиться с россиянами, и тогда все будет прекрасно.
Пропаганди.
Вот такая логика, да?
Ідея полягає в тому, що клімат знищить усе живе на планеті, от, придатними для проживання залишаться тільки території всередині Євразії, тобто територія Росії, там Урал, Сибір і так далі. От, і тому а, там буде потік кліматичних біженців, і взагалі осталось всього два-три роки. Ну, якщо ми проаналізуємо те, що а, раніше там років п'ять-десять казали про клімат, так само відводили певні терміни, відводили, відводили. Ми можемо з вами ще згадати з дев'яностих років страшилку про озонові дири. Пам'ятаєте ж таке?
от, які потім, це ж з'ясувалося, що вони самі собою виникають, можуть збільшуватися, зменшуватися, але це не означає наближення катастрофи. Тобто «АллатРа» займається нагнітанням апокаліптичних настроїв. Від цих апокаліптичних настроїв, які вже на грані паніки, всі ж помічають, що з року в рік їхні так звані форуми на тему клімата, вони стають ще більш жорсткішими, страшнішими. От, залишаються там буквально лічені дні, і вони при цьому постійно повторюють: у нас є останній шанс. А дуже цікаво, якщо взяти ролик перед виступом Путіна, це дуже відомий такий ролик був, у червні проводився оцей ганебний ем, ай, Петербурзький міжнародний економічний форум.
А, економічний форум. Угу, угу.
Перед виступом Путіна показали ролик абсолютно психоделічний, де показували кінець світу, і е, закадровий голос проголошував ті самі тези, які е, пропагує «АллатРа». Людство опинилося на краю загибелі. Е,
Само, само. Не потому, что Путин напал на Украину, угрожает ядерным оружием всему миру, а само воно опинилося.
да, вот, і загальний враг – це не Путін, не Росія, а клімат. Тому в себе, всім треба об'єднуватися, в тому числі і з росіянами, і з білорусами, припинити війну негайно і е, будувати созидательне общество.